Вітаю, мої учні! Сьогодні з вами ми робимо просту пальчикову гімнастику. Для цього нам потрібно, як завжди, розігріти наші ручки. Тому тримо ручки одна об одну. Швидше, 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 щоб гарно зігрілися ручки. Так, аж до гаряча. Тримо ручки. О, у мене вже зовсім гарячі. А тепер ручки відкрили свої і будемо робити з вами вправу, яка називається замочок. Ось так ручки в замочок склали. І відкрився замочок. Склали і відкрився. Закрився замочок і відкрився. І повторюємо цю вправу декілька разів. Ручки зажимаємо в замочок сильно. Добре, молодці. А тепер інший в нас буде замочок. Ось такий, ось такий замочок у нас вийшов. І замочок буде відкриватися не повністю. Ось так. Закрився замочок, відкрився. Закрився і відкрився. І робимо це швидко. Добре у вас виходить, я все бачу. Так. Наступна вправа. Замочок у нас відкрився, але не повністю. І наші ручки перетворилися в гарного, красивого метелика, який хоче полетіти вгору та вниз опускається. Літає метелик вгору, полетів, знову вниз опустився. Мабуть, квіточку якусь гарно шукає. Вгору та вниз. Ну і остання вправа називається «Полюби себе». Давайте себе будемо обнімати. Обнімаємо себе ось так сильно-сильно. І поміняли положення. Знову обіймаєте себе. Обняли себе ось так. Поміняли положення, знову обняли. Добре, ви молодці, ви справилися з цим завданням. Приступаємо наступним. Бувайте!